Всім привіт! Це YouTube канал мережі магазинів Мотостор. І сьогодні на огляді в нас трактор Кентавр Model S, модель 504 CU. І це відео безпосередньо про ось такий синій колір трактора, який постачається з Китаю під назвою Кентавр 504. Той, хто хоче подивитись детальний відеогляд такого трактора з усіма технічними характеристиками, то в описовій частині цього відео я залишу окреме відео, де знімали ідентичний трактор, але в іншому кольорі, і я розповідав про всі технічні характеристики. Нагадаю ще раз, в цьому відео я демонструю виключно колір цього трактора. Навіть ціна трактора зазначається на сайті motostore.com.ua. Тому вкотре просто повторююсь, що я демонструю зовнішній вигляд трактора, демонструю колір і комплектацію цього трактора. Але в цьому відео я зверну вашу увагу на комплектацію кабіни і реально продемонструю, наскільки якісно зібрана кабіна цього трактора Кентавр 504 ціною трішки більше, ніж 11 тисяч доларів, для того, щоб ви змогли оцінити, що саме ви купуєте, і зрозуміти, чому саме Кентавр Model S 504 з заводською кабіною є кращим вибором саме для вас. Отож, розпочну з того, що на кабіні встановлені два додаткових ліхтаря попереду і назаду, встановлений проблисковий маячок помаранчевого кольору і встановлена камера заднього огляду для того, щоб ви бачили, що відбувається позаду. Тепер демонструю обшивку кабіни зверху, це стеля у нас. Подивіться, є перемикачі світлових приладів, є омивач переднього вітрового скла, два вмикача склоочисників і два вмикача безпосередньо ліхтарів освітлення кабіни. Також є дуйки, є Карлсон, є сонцезахисна шторка у цього трактора, є освітлення в кабіні, є магнітола, є також, дивіться, люк. І, звісно, все обшито безпосередньо до металу. На передній частині кабіни також два додаткових ліхтаря і плюс велика широка LED-балка. Тому освітлення в нічний час буде просто неймовірне. Далі у вас двері ліворуч і праворуч і відчиняється заднє скло. Подивимось трактор з правого боку. Бачите, є дві сходинки, є класний килимок на всю підлогу. Подивіться, як це все виглядає. У вас підвісні педалі, тому саме кабіна вся закрита, зашита, і я вам демонструю, що вона на гумових подушках.
Також дивіться, обшивка кабіни там, де і крісло. Саме сидіння регулюється по жорсткості. Можете відрегулювати кут нахилу спинки сидіння, можете відрегулювати пружність амортизації і можете посунути, відсунути. Бокові панелі всі зашиті. Є ось такі ячеєчки, ніші для того, щоб ви розміщували власні якісь речі. Також є підзарядка 12 вольт. Плюс всі ручки в нас є кольоровими, підписаними, і це дуже зручно. Наприклад, коробка перемикання швидкостей, бачите, тут 4 передачі, так і підписано. Також важель увімкнення повного приводу, бачите, намальовано все. Наступне важель блокування диференціалу, намальовано все. Важель повишених, понижених, все підписано, все намальовано. Також ліворуч на задній стійці у вас є гачок, де ви можете розмістити власні речі. Сідати на трактор дійсно комфортно. Дивіться, показував вам правий бік, тепер демонструю вам лівий бік. Так само дві сходинки, все зашито. До речі, дивіться, два підстаканники, попільничка. Знову ж таки, ніша пластикова, така виямка для того, щоб розмістили ви свої речі. Також ось тут кармашок є. Тобто дійсно класно все зроблено. Ну і електронна панель приладів, подивіться, ось так виглядає. Реверс також на панелі приладів, зручно, все під руками, все дійсно класно. Ну і заводиться, глушиться трактор з ключа. Ще раз демонструю вам стелю, бачите, люк, все є. Нормальний, хороший трактор за дійсно хорошу ціну. Нагадаю, що вартість такого трактора трішки більше, ніж 11 тисяч доларів. Цим відео я вам показав саме ось такий колір цього трактора. Тому, якщо відео корисне, не лінуйтесь, поставте лайк, напишіть коментар, що думаєте про цей трактор. Хто готовий купити, 066 949 90 90. Телефонуйте, замовляйте якісну техніку від мережі магазинів Мотостор.